А тепер трохи інформації по таких двоконтурних котлах. А, я зараз хочу розповісти про резервне живлення під такий котел. А, якщо у вас є, наприклад, інвертор автомобільний такий дванадцять двісті двадцять, і ви хочете його підключити а, через інвертор, цей котел, а, є одна проблемка, тому що а, насос в цьому котлі не запуститься на інверторі, просто так на інверторі, та а, не буде працювати сама електроніка в цьому котлі. Всі кажуть, що там щось крива синусоїда, там ще щось там не так, не, не цей, не підходить. Я нарешті розібрався сьогодні з цим. Ось буквально щойно. А, як можете бачити, підключений до акумулятора. Включено ось тут. Тут понамальовував я все, тому що от саме в цих двоконтурних котлах а, вони принципово, принципово їм потрібно, щоб фаза і нуль були на своїх місцях. Тобто, якщо замінити фазу з нульом, перекинути вилку в розетки, воно працювати не буде. От. Але все ж таки, якщо, наприклад, підключаєте такий інвертор, підключили так, наче запустився, але не працює так, як треба. Ну, тобто там пальник загорівся і потім потух. Перекидаєте, міняєте полярність, запускаєте. Та сама історія, або ще гірше одразу показує помилку. Так в моєму випадку було. Далі, що я зробив? Що я зробив? Я взяв нуль, нуль з розетки, із мережі загальної, підключив нуль а, ось так. Нуля я підключив, а фаза береться із інвертора. Вам потрібно стабільний нуль для цього котла. Не звертайте увагу на те, що тут воно все ось в такому вигляді. Просто я вже два дні голову ламаю, як підключити котел через інвертор. От і нарешті, нарешті в мене це вийшло. От, власне, котел працює без, та без всяких проблем взагалі. Тому ось такий лайфхак. Кому буде цікаво, пишіть, можу намалювати схему, як це зробити. От. Тому користуйтесь на здоров'я. А, нуль з мережі, це якщо у вас пропало світло, фази немає. Берете фазу з інвертора, підключаєте нуль з мережі і користуєтесь. Лайк та підписка.